З розвитком технологій рослинники повільно, але вірно починають розуміти переваги світлодіодних ламп перед звичними світильниками, відповідно, купувати їх починають все частіше. Деяких приваблює низьке енергоспоживання і вартість установки, інші бачать в фітолампах спосіб збільшити врожайність, якість продуктів, захист від хвороб. Є й ті, хто бачить всі переваги фітоламп, що врахувати при установці. Ми в union зацікавлені не тільки в продажу своїх продуктів, але і в підтримці наших клієнтів. Тому сьогодні хочемо розповісти про те, що слід врахувати тим, хто вже придбав або тільки планує придбати led-світильники. На першому місці в нашому списку витрата води. Ті, хто переходить на світлодіодні лампи з hps і інших, дуже часто не враховують те, що полив рослин слід адаптувати. Пов'язано це з тим, що hps-лампи випромінюють світло в інфрачервоному діапазоні, який нагріває повітря і ґрунт. Фітолампи, навпаки, майже не виділяють тепла, тому випаровування води відбувається значно повільніше. В результаті, при тому ж витраті води рослини будуть отримувати набагато більше вологи, це необхідно врахувати. На другій позиції загальна температура в теплиці. Багато садівники розраховують навантаження на систему опалення, виходячи з того, що лампи підвищують температуру на кілька градусів. Будьте готові до того, що після установки led-світильників температура різко знизиться, якщо до цього не підготуватися заздалегідь. Причина все та ж: фітолампи майже не виділяють тепла. Можливо, вам доведеться збільшити навантаження на систему опалення, але в плані витрати енергії ви все одно залишитеся в плюсі. На третій позиції висота установки ламп. Через різницю в показниках випромінювання висоту установки потрібно підбирати в залежності від вирощуваної культури. Вона, як правило, відрізняється від висоти, на якій встановлюються гідлампи. Крім цього, слід врахувати наявність або відсутність природного освітлення і подбати про те, щоб світло рівномірно розподілявся по всьому покриву. Якщо ви встановите світильники занадто високо, ви збільшите площу, яку вони охоплюють, але зменшите інтенсивність світла. Якщо повісити їх занадто низько, сильне випромінювання може нашкодити рослинам. Кращий варіант – дотримуватися рекомендацій постачальника, а згодом вносити власні коригування. Четвертий фактор, який варто врахувати, це кількість ламп. Навіть один світлодіодний світильник може забезпечити оптимальне випромінювання на задану область. Тому, якщо ви встановите світильники на спеціальні рейки, по яких вони будуть переміщатися, то зможете істотно скоротити витрати. Однак, якщо така можливість є, краще встановити кілька світильників, розрахувавши площу їх охоплення таким чином, щоб вони висвітлювали рослини під різними кутами. В результаті було б потрібно менше вкладень, ніж для установки ламп.
А ось приріст ефективності був би досить істотним. Якщо не можете самостійно провести необхідні розрахунки, зверніться до фахівців нашої компанії. Номер п'ять у нашому списку тривалість світлового дня для ваших рослин. Істотних змін з лед-освітленням очікувати не варто, відзначимо лише те, що за допомогою фітоламп можна істотно впливати на ріст і розвиток рослин. Якщо ви плануєте використовувати досветку тільки як доповнення до природного світла, вам буде достатньо придбати тільки світильники. Якщо ж ви плануєте обмежитися лише штучним освітленням, то вам варто задуматися про покупку спеціальних завіс, які не пропускають сонячні промені. У цьому випадку ви можете повністю автоматизувати всю систему освітлення і підтримувати однакову довжину світлового дня в будь-який час року. Найбільш популярний цикл вісімнадцять годин світла і шість годин темряви в день. Він оптимальний для більшості рослин. Цикл один два один два призведе до того, що рослини почнуть зацвітати, так як скорочення світлового дня сигналізує про наближення осені. Наш останній пункт – підбір оптимального випромінювання. Зі світлодіодними лампами ви можете регулювати не тільки тривалість світлового циклу, але і спектр випромінювання. Науково доведено, що на різних етапах синій, білий, червоний і далекий червоний кольори, які мають різну довжину хвиль, мають різний вплив на рослини. Підбираючи оптимальне випромінювання для кожного типу рослин, ви можете прискорити або уповільнити період цвітіння. лед-лампи також дозволяють змінювати інтенсивність світла протягом дня. В результаті можна максимально задовольнити потребу рослин у світлі, не завдавши їм шкоди. Ви цікавитеся лед-світильниками або вже придбали їх, але у вас все ще залишилися питання. Зв'яжіться з нашими фахівцями на нашому сайті. Вам обов'язково допоможуть.